Остаточно добили ключовий вузол живлення окупантів у Маріуполі. Але, попри це, ворог продовжує намагатися латати всі ці поломки і перекидати свої війська на фронт. Є нині два ключові напрямки, на які зосереджені ці перекидання. Про все це, про те, чим живуть тимчасово окуповані території, ми поговоримо на каналі «Третя світова» у нашій щотижневій рубриці «Тотальний спротив». І я одразу запрошую сюди мого співведучого Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, анонсували кілька таких важливих подій, але почати я пропоную із новини буквально сьогоднішнього ранку. Отже, вранці двадцять шостого січня українські безпілотники атакували військові цілі загарбників у тимчасово окупованій Василівці, це Запорізька область. Важливо, що це саме військові цілі. Чи є якісь наразі подробиці, що це за ураження, можливо, кількість, кількість уражених, так би мовити, про які можна говорити на даний момент?
Ну, з того, що ми отримали інформацію, дві речі, які до, до, досить важливо зазначити. Ну, по-перше, що це за атака по Василівці була? Сьогодні вночі було обстріляно Запоріжжя. Я думаю, всі знають, що було застосовано у тому числі реактивну артилерію. Це досить неприємні новини, і Василівка відіграє тут, безумовно, одну з ключових ролей. Чому? Тому що дуже велика кількість пілотів, які спрямовують ці удари, вони базуються безпосередньо в Василівці. Це відносно їм спокійно, тут легко прикриватися житловою забудовою, цивільним населенням, ну, тобто все те, що лю- люблять робити росіяни на сьогоднішній день. Тому і було нанесено удари по Василівці, це в першу чергу було полювання на оцих навідників, на розвідників, ті, хто забезпечують удари по Запоріжжю. За нашими даними, є ураження, є успішні прильоти, але є нюанс. І це друга важлива річ, на яку варто зосередитись. Вона стосується загалом всіх окупованих територій, які ми відслідковуємо. Про що йдеться мова? Ну, по-перше, росіяни почали використовувати транспорт, схожий на швидку допомогу, аби транспорт, який швидкої допомоги, в першу чергу, той, що залишився ще з часів українського контролю, для пересування і перевезення своїх екіпажів безпілотних систем по окупованих територіях, в такий спосіб намагаючись прикриватися, в такий спосіб намагаючись убезпечити. Наскільки нам відомо, така сама ситуація була у Василівці, тому там є певні ураження автівок швидкої допомоги. Це точно будуть виставляти росіяни. Я ще цього не бачив, принаймні на час нашої розмови, але я певен, що він з'явиться, тому що за нашими даними таке ураження є безпосередньо по Василівці. І такі ураження вже до того ми бачили по Херсонщині, принаймні вони намагались видати це. Це все видається з урахуванням тих ударів, які наносяться по Україні. В принципі, в цілому того негативу, який є, допомоги, яка нам йде, з там перемовинам в Абу-Дабі і так далі. От є таке бажання зробити нового розп'ятого мальчика у вигляді швидкої допомоги, і з одного боку в такий спосіб винайдено нове пересування цих екіпажів безпілотних систем, там, де це стосується, там, де це фактично відбувається в безпосередній близькості до лінії фронту, а Василівка – це, по суті, і є старт, да, лінії фронту з точки зору житлової забудови на Запорізькому напрямі, безпосередньо неподалік від Запоріжжя. Тому так, оці удари були. Я думаю, вони не зупиняються. Я, наскільки я розумію, що зараз це буде продовжено ближче до вечора, подібне полювання на безпілотну систему. Тому я думаю, що ми почуємо ще сьогодні про Василівку, про удари і про результативність цих ударів.
Але мені пригадується, що ми вже говорили про такий трюк російських окупантів, про те, що вони використовують для перевезення автомобілі і швидкої допомоги, і там були пожежні автомобілі, і газова служба, аби замаскувати своїх вояків під такими от комунальними службами. Тобто вони ще більше розширюють оцю от свою, оцей свій план маскування.
Безумовно, вони ж не... З одного боку так, з іншого боку, в, знову ж таки, те, що ми бачимо, є певна кампанійщина, вона на Росії дуже легко відслідковується, тобто всі ділянки, от давайте подивимось, да, було на вихідних, Сальдо там намагався видати перевезення під якісь там, взагалі незрозуміла історія з пропавшими, пропа-, пропавша грамота якась там була, да, тобто зник, зникший екіпаж швидкої допомоги, який начебто був уражений, але ключова швидка допомога. Не пройшла доба від того, враховуючи, що ніхто не відреагував на це, був е, вкид про ураження швидкої допомоги вже на інших напрямках, це по Донецькій області. Тепер ми бачимо таке використання, за нашою інформацією, в Запорізькій області. Тобто, окрім того, що вони дійсно це використовують і постійно розширюються і думають про те, як убезпечити свої екіпажі безпілотних систем і таке інше, перевезення боєкомплектів ближче до лінії фронту, відповідно, в них є певне завдання підставити от саме швидку допомогу, зробити якусь там інсинуацію навколо медиків або потім звинувачувати нас, знову ж таки, з урахуванням того, що будуть продовжуватися процеси в Абу-Дабі. Процеси перемовини, знову ж таки, давайте не забувати, це не лише перемовини про мир, не забуваємо, що там і обговорюється, ну, зокрема, питання про обмін, ну, наприклад, да, тобто це відповідні формули, про які йде розмова, а це означає, що такі речі, як удари по швидкої допомоги, які удари по енергоструктурі, вони мають певну вагу з точки зору от перемовного процесу. Тому такі завдання явно є. Тому я думаю, якщо сьогодні ми побачимо з Василівки, при тому, що кажу, що в нас є інформація, що там щось таке подібне є, То означає, що і по Запорізькій області, по Донецькій області найближчим часом це буде основний акцент, що Україна б'є по швидким, по каретам швидкої допомоги. Насправді це не так, і українці мають знати, що якщо навіть є, дійсно пред'являють нам якийсь ушкоджений автомобіль, то це автомобіль, на якому медиків не було, ну, якщо не вважати апарат, операторів безпілотних систем, які ведуть розвідку або охоту еф пі вішками, якимись медичними працівниками, якими вони точно не являються.
При тому, що тут дуже важливо зауважити і згадати, що самі ж росіяни дуже часто вдаються до такої тактики, коли а, вони б'ють по наших населених пунктах, по цивільних об'єктах, туди приїжджають аварійні і рятувальні служби, і вони завдають подвійного, потрійного удару, і, на жаль, дуже багато таких випадків, де наші рятувальники, медики гинули. Але е, я би хотіла ще одну локацію згадати. Поблизу Великої Новосілки, це вже Донецька область, також було зафіксовано влучання у ворожий пункт управління Б П Л А. Якщо от подивитися на цю тенденцію е, і взагалі е, згадати, як розподілені ці пункти управління, де вони їх е, ем, облаштовують і тому подібне. От ми пам'ятаємо, в районі Донецького аеропорту дуже велику таку локацію облаштували окупанти е, з безпілотниками, е, і туди так само були прильоти. Наскільки швидко вони відновлюють ці локації, наскільки швидко вони е, ну, роблять так, що після прильоту ці всі бази знову придатні для роботи?
Швидко. Це робиться досить швидко. Ну, наприклад, скажу, вони до того все готуються. Знову ж таки, давайте не забувати інженерні підрозділи, які тут задіяні, тому що це ж не самі лопатками вони там нарили, да, умовно кажучи, окопи, як піхота, яка напередку стоїть. Це, це підготовлено, в цьому у росіян залучені інженерні війська. І вони працюють досить добре, і забезпечення цих військ досить добре. Про що казати, от дійсно по Новосілки було, велике Новосілки було ураження, але ми бачимо, наприклад, вчора і сьогодні зранку наші люди з Маріуполя кажуть, що велику кількість лісу е- строгано, тобто вже дошки тягнуть на лінію фронту. Це і в бік Великої Новосілки, і в бік Гуляйполя. І ця історія, вона ж системна. Ми постійно про це розповідаємо, що то ліс, то інженерні підрозділи постійно в них знаходяться неподалік від лінії фронту, для того, не просто для того, щоб будувати нові фортифікації. Да? Вони слідкують за старими фортифікаціями, вони слідкують за цими пунктами, вони їх облаштовують. Росіяни до цього ставляться досить серйозно. І е, ну, вон, не можу сказати, не так, як ми, да? Але в них дійсно інженерні підрозділи достатньо великі, і за нашими даними там нема канібалізму. Ну, з точки зору, да, що забирають з, з інженерних підрозділів спеціалістів і кидають їх, наприклад, штурмовики. Такого, принаймні, таких фактів нам невідомі. А інженерних військ базується достатньо велика кількість вздовж лінії фронту, і Маріуполь, і там Новоазовський район, якщо брати, Волновахський район. Вони там знаходяться, знаходяться вони в тилу безпосередньо, і знаходяться в укріплених підрозділах, росіяни їх дійсно берегуть. Це, це не оті, хто на милицях штурмують посадки, до цих підрозділів вони ставляться дійсно інакше, як до логістики, от інженерні підрозділи, це окрема прямо якась каста в російській армії, недоторкана місцями. І тому, да, на жаль, відновлюється це достатньо швидко, але тут інша ситуація, знову ж таки, да, я би, тому що це звучить якось досить песимістично, а хотілося б, щоб звучало оптимістично. Тому я би додав оптимізму, що ще не так давно подібні ураження по Донецькій області були майже неможливі. Тобто там була така щільна система протиповітряної оборони, включаючи і ер ел ес, включаючи РЕБи і так далі, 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 що це було, ну, досить складно, скажімо так, принаймні в той частині, де знаходиться Велика Новосілка. То на сьогоднішній день воно уражується, і ми бачимо ураження по всій лінії фронту, доходячи до Маріуполя. Маріуполь – це ураження там були до того останнім часом, на моїй пам'яті, понад рік тому, і там достатньо велика операція була. То на сьогоднішній день за короткий період часу ми бачимо низку уражень і по всій лінії, да, починаючи від умовного Гуляйполя або там Курахова і закінчуючи Маріуполем і Новоазовським, Волноваським районом. Це досить прекрасна тенденція, яка демонструє і є наслідком від, відповідно зміни тактики, стратегії трошки нашої. З одного боку, з іншого боку, я можу сказати, що ми бачимо певне масштабування успіху, досягнутого на запорізьких напрямах, в Приазовську частину Донецької області, про що ми мріяли. І це прям, ну, досить хороша новина, про яку треба казати і від якої треба виштовхуватись. І будемо сподіватися, що ця тенденція продовжиться, тому що тут запорука успішної оборони.
Ще одна така локація, ще один об'єкт дуже важливий для росіян на тимчасово окупованих територіях і удари по яких завдають дуже болючого урону ворогу, це підстанції. І от цього тижня офіційно вже підтверджено, що Азовська підстанція в Маріуполі, вона уражена і уражена достатньо серйозно, є навіть фото. Давайте поговоримо про цей урон, про його масштаби.
Давайте, тому що в частині от цієї підстанції цьому е- трансформатору йому гаплик. Ну, інакше це не сказати. Він перестав існувати, по суті, він не можна його відремонтувати, потім його треба замінювати. Таких трансформаторів на Росії небагато. Але тут саме приємне, що, що після цього ураження, їх було два, до речі, в, по Азовській станції, це частина всього, яка зафактчекена нашими людьми. Про що можна казати? Росіяни постали перед вибором, що далі, куди поставляти електрику? Або на військові підрозділи і потреба, або забезпечувати цивільне населення, враховуючи, що Без такого трансформатора значна частина міста просто досі би залишалася не просто без світла, да, а без опалення. На щастя, для наших людей було прийнято росіянами, скажімо, вірне рішення, і тепер страждають від скову. А це означає, що менше ребів, означає, що менше ер ел ес, означає, що менше військових баз, їх можливості, менше обогріву росіян і далі, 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 далі. Тобто взагалі менше військової складової отримують електроенергію після цього ураження. Це просто чудовий приклад, чому і як працюють ураження по енергосистемі, якщо це не просто тупо лупасять по Києву, вибачте, аби змерзло цивільне населення, а так, щоб це приносило дійсно військові результати. До речі, саме це і відкриває можливості для подальших ударів по більшому, більш широкому спектру військових цілей, що ми, власне, і фіксуємо день до дня. Це одна з підстанцій, ще була уражена підстанція Мирна, вона знаходиться трошки в іншій частині, якщо підстанція Азовська знаходиться безпосередньо в селищі Старий Крим, це на північний захід від Маріуполя, фактично в міській майже черті забудові, то підстанція Мирна, вона разом з Тягловою підстанцією, яка була уражена, вона знаходиться на північний захід. Це інша ділянка, і більш вона віддалена, тому там ускладнена фіксація, тому що там туди просто так не потрапити, не засвітившись, але там теж було ураження комплексне, що спричинило не тільки ураження, не тільки блекаут самому Маріуполю, а це все є частиною енергосистеми, яка живить всю окуповану частину Приазовщини, починаючи з Волноваський район, Новоазовський район, Маріупольський район, Бердянський район і пішли далі аж до Мелітополя. Все це має вплив от в такій високій, так, такій довгій перспективі, і недарма фактично Запорізька область, починаючи з нового року, ще нормального електропостачання не знала. В Бердянську от сьогодні знов-таки немає води, немає опалення по великої кількості, в Мелітополі великі проблеми. І це теж частина оцього трансформатора, який ми бачимо, да, в, в цьому задіяно, по суті.
Ще хотіла вас запитати про таку активізацію щодо переміщення ворожих сил через Маріуполь особливо. І от ви, зокрема, у своєму телеграм-каналі зазначали про те, що дуже велике переміщення вбачається в напрямку Гуляйполя. Там, як ми знаємо, важка нині ситуація, і ви так само писали про те, що ці от всі рухи, переміщення зберігаються з графіком попередніх місяців, коли в третій декаді на фронт переміщують новоконтрактників. Тобто, чи означає це, що ворог вирішив просто таки добити це Гуляйполе і ще більше там от буде такої напруги Цей тиждень принаймні.
Так. Ну, не тільки цей тиждень. Це означає, що так, Гуляйполе є в, в пріоритеті. Однозначно. Тобто зі всіх запорізьких напрямів, куди перекидається техніка, ми відслідковуємо це, це Гуляйполе, умовно гуляйпільські відтінки, це пріоритет. Зрозуміло, що вони не їдуть на саме Гуляйполе, вони їдуть там Розівка, Пологове, Новосілки і так далі, там розходяться через Нікольську громаду Маріупольського району, але ну, це, це, це досить легко відслідковується відносно е, наших джерел, тому так, вони їдуть на Гуляйполе, Гуляйполе будуть тиснути. Тобто, я думаю, що найближчими днями ми будемо очікувати не погіршення ситуації, принаймні збільшення активних дій, да, наступ, з атак по лінії Гуляйполя. І все це про це свідчить, це переміщення саме про це, тому що це часткове поповнення втрат, які вони понесли, але значною мірою це, це насичення. І якщо брати, то сили, які там сконцентровані в районі Гуляйполя за от січень місяць, що вони туди нагнали, їх достатньо для того, щоб, ну, принаймні, перші до, до там, перші другу декаду лютого тримати достатньо а, активну наступальну дію. Тут не ясно, чому прямо агресивної поки активізації ми не бачимо. Можливо, холодно, можливо, електрика, можливо, ще й щось, але сил там вдосталь, і це точно буде відбуватись більш активні дії, тому що і так там е, не морозно, да, в Гуляйполі, і як не спадає активізація росіян з точки зору наступу, але от вони продовжують, тому що було дуже дійсно цікаво. На початку січня, наприкінці грудня ми, ми спостерігали всі, що вони пробували наступати і в бік Запоріжжя від Василівки, там в районі Оріхова пробували, потім в районі Пологів там відбувалась певна активізація, це окремо, окрім Гуляйполя. От на сьогоднішній день бачимо, що на ті напрямки такої прям підкріплення вони не, не перекидають, а все от концентрується в районі Гуляйполя, знову ж таки, тому що вони передбачають, що тут досить слабка ланка. Я думаю, те, що було сказано і з нашого боку, не буду повторювати. Дуже багато хто проводив аналіз, і військовий, і експерти з фортифікації. Ну, дуже хотілося, щоб ми висновки зробили, але це ж бачать і чують і росіяни, у тому числі і не спікерів, і зрозуміло, що в них свої розвідки вдосталь. Але про те, що там є певні слабкі ланки, були принаймні, да, і причини, чому саме Гуляйполе у підсумку стало таким активним точкою наступу, вони зрозуміли росіянам, тому зрозум... вони будуть дотискати, наскільки в них вистачить сил.
Щодо Донеччини, так само це один із дуже гарячих, дуже напружених напрямків. В які вектори зараз спостерігається таке переміщення, таке насичення? Чи, чи є там затища або навпаки відновлення цих рухів?
Ні, затишшя там немає, є певне відновлення, знову ж таки, це Покровський напрям, умовно кажучи, Покровськ, Мирноград, туди саме активна частина. З Приморської, з Приазовської частини невеликі йдуть перекидання, насправді, ну, поки що принаймні, тому що табори не настільки заповнені в нас були, от їх познімали і перекидають зараз на е, на північ Донецької області, але те, що там обережно кажуть наші джерела, тому що все ж таки їх трохи менше в, в своєму фізичному вигляді, як не крути, це все ж таки вони їдуть на північ з півночі Ростовської області. Тобто, коли сьогодні били наші безпілотні системи, там, де була атака, Кам'янська, Шахтинська оця агломерація, Міллерова, все, все оце лайно, що там знаходиться, от звідти вони їдуть, там досить коротка логістична ділянка. Знову ж таки, тут, давайте так казати, да, дуже добре, що досить погана погода в Донецькій області набагато гірша, ніж там в інших областях. В нас в Дніпрі не така погода, там великі сніги, великий мороз, і це о, прям досить сильно псує перекидання росіянам, і тому, можливо, нам це, це трошки полегшує завдання, тому що там і заноси, а вони їдуть цивільними дорогами, стоять в тих самих корках, як і цивільні, прорватися не можуть. Це прям великий плюс е, нам. Знову ж таки, ураження тяглових підстанцій не дає можливість їм залізницю повноцінно задіяти. Тому будемо сподіватися, що там це трошки призупиниться. Однак, з точки зору пріоритетності, це нічого не змінює. Да? Про Покровський як був, так і залишається отою точкою, в яку вони хочуть дожати. І, ну, мабуть, що вони вважають, що вони близькі до реалізації своїх планів, не знаю. Але, ну, туди їде більш за все.
Угу. Ще таке коротке питання. Ви знову ж таки у себе в телеграм-каналі показували. Окупанти перестали маркувати свої оці колони, нібито для того, щоб наша розвідка їх не помітила, не змогла рахувати. Чи допомагає це їм, чи все ж таки наші спецагенти можуть все це враховувати, бачити і, ну, і помічати, власне?
Ну, давайте так, вражаємо, вражаємо. Ми ж розмовляємо про те, що куди їде, і плюс-мінус бачимо, скільки і чому. Тому я би отут не поставив багато крапок, і, е, тому що, повірте, росіяни досить активно відслідковують, що, що з нашого боку вірують, тому тут треба бути обережним. Не маркують, пусть не маркують. Ну, це ще нікому не завадило зрозуміти, що куди їдуть. Маркують, маркують. Зараз взагалі там ситуація в них, судячи за все, складається, що там вже не до маркування. Те, що їде на Гуляйполе, воно марковане різними підрозділами, це означає, що їх збрали як збірну солянку. Там і вешки, і трикутники, і перехрещені ромби, ну там прямо от гамузом вони є і не марковані.
Мгм.
Тобто не так все в них гаразд, насправді, як вони хочуть показати, що в них от вони тримають марку. Тому, ну, не маркують, не маркують, най, най не маркують, ми будемо відслідковувати немаркований транспорт.
Ну, власне, це хороша відповідь на моє питання. Я думаю, хто хотів із наших глядачів, той почув відповідь між рядків, як то кажуть. Дякую вам дуже за цю розмову. Пан Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Закликаю наших глядачів, наших підписників писати в свої коментарі, писати свої враження щодо цієї розмови, щодо цих тем, залишати свої вподобайки. І якщо ви досі не приєдналися до нашої спільноти, то натискайте кнопку «Підписатися», і ми будемо бачитися частіше. Дякую вам.
Дякую.